Друзі, сьогодні я хочу поговорити про одну з проблем, яка, на жаль, торкається багатьох з нас. Це питання пов'язане з обленерго і їхньою діяльністю у нашому повсякденному житті. Багато хто з вас стикався з ситуацією, коли вам несподівано приходила звістка про позов, який знаходиться в суді за ваші борги перед обленерго. А причина цього – неналежне або неправильне встановлення пломб на лічильниках електроенергії. Але борг при цьому вішають на вас. Так і сталося з одним із мешканців міста Володимир, який опинився в сітях цього монстра обленерго тільки за це, що працівники цієї компанії з порушенням встановили пломби на шафі обліку лічильника, тобто не дотиснули їх до кінця. А на клемній кришці цього лічильника взагалі була відсутня будь-яка пломба. Так в акті і про пломбування від 02.11.2008 року і позначили, що на клемній кришці лічильника відсутня пломба. Як ви бачите, от тільки дві пломби у нас зафіксовано, третьої пломби нема. Все. Обленерго зробило свою роботу, щоб затягнути в капкан свого споживача. Далі ця могутня компанія викликає працівників поліції, щоб попасти на подвір'я цього ж бідолажного споживача, та вже наперед ще до огляду лічильнику повідомляють поліцейським, що там на лічильнику не дотиснуті пломби, і їм необхідно здійснити перевірку. Шановні, шановні працівники обленерго, ви ще не провели огляд, звідки ви можете знати, що там не дотиснуті пломби? Давайте подивимося, як це відбувалося.
Згідно правил роздрібного ринку електричної енергії, працівники поліції мають допомогти надати доступ до засобу обліку. Розпорядження, згідно якого ми проводимо рейдову перевірку побутових споживачів.
Ну, перевіряйте.
Є розпорядження на проведення рейду 3.04.23 року на виконання наказу номер 119 від 5.05.23 року з метою зменшення нормативних втрат електричної енергії.
Це раз. Порушення ми бачили через калітку. Ми вже одне порушення побачили. Пломби на зовнішній шафу обліку не дожаті. Раз.
Далі ця бригада суперпрацівників обленерго проводить огляд лічильника та встановлює, що зовнішні пломби рухаються, а всередині лічильника на клемній кришці взагалі відсутня пломба. Дивимось, як це відбувалося.
Чесно, вже тако по-людськи вам скажу. А коли відкриваєш, і є крадіжка.
Відкривайте, я ж не проти, відкривайте.
Що я знімаю пломби.
Да.
О, дивіться, вона взагалі їде.
Ну, я ж, хлопці, не ставив ті пломби.
І ця так само, певно, да?
Да, так само, да.
І ця так само. Я перекушую провода.
Але не дожимайте.
Не дожимай.
Ви можете відправити на експертизу, чи вона пережавіла, вона ж в одному моменті де стояла, де все.
На вікно положи.
Ну, цікаво там, десь плюс-мінус.
Да, Сергій. Проводимо технічну перевірку розпломбування. Да. Ні. Не відразу. Тут взагалі пломба відсутня.
Так. Пломба
Що там має бути пломба?
на клемній кришці
Звичайно.
Ну, а як же це?
відсутня.
Ну.
Ви замітили, яка претензія була? Відсутня пломба на клемній кришці. Шановні працівники обленерго, ви забули, що існує кодекс комерційного обліку електричної енергії, де відповідно до пункту 15.16.3 пломби з тавром оператора системи мають бути встановлені також на кришках, боксах та інших пристроях вузлів обліку. Споживач не несе відповідальності, як ви ставите ті пломби, як ви їх притискаєте і скільки їх там має бути. Споживач несе відповідальність тільки за те, що за збереження цих пломб. Все. Далі ця справа попадає в нас до Володимир-Волинського міського суду, але перед цим Волиньобленерго звертається до Незалежного інституту судових експертиз, що розташований у Києві, та ставить питання судовому експерту, чи наявні ознаки порушення цілісності пломбувального дроту. Тобто в нас є пломба і в нього входить пломбувальний дріт. І при цьому обленерго надає експерту в звичайному поліетиленовому пакеті цю пломбу з цим дротом. Питання до вас, шановні працівники обленерго. Чому експерту надійшла пломба окремо, а дріт пломбувальний окремо? Хто його витягнув з пломби? Хто пошкодив вже дріт, витягуючи його з пломби? Питання, а чому дріт на огляд експерту надійшов окремо від пломби? Дивимось фото 4. Хто витягнув дріт з пломби і при цьому його пошкодив? Далі, на фото 1 та 2 ми бачимо звичайний пакет.
Помістивши в цей пакет пломбу з дротом, ми можемо шляхом тертя та прикладання незвичайних зусиль зовні легко пошкодити дріт. То що це за експертиза? Судовий експерт Пампуха Геннадій Геннадійович у своєму висновку так і зазначає, що здерта полімерна ізоляція пломбувального дроту. Схема дуже проста. Спочатку Волиньобленерго не встановлює пломби, де вони повинні бути, а решту пломб встановлює з порушенням, тобто не дотискає їх. Потім йдуть до вас з перевіркою, заздалегідь знаючи, що ці пломби є недотиснуті, вилучають їх з пломбувальним дрітом і містять в звичайний поліетиленовий пакет, де дуже зручно потім ці пломби з дротом можна пошкодити. Навіть у запломбованому пакеті, той, що направляє обленерго на експертизу, можна легко здерти цю ізоляцію з дроту пломбувального. Тобто ви маєте доступ до тертя. Далі, після цього всього експерт робить свій висновок, справу направляють до суду і вимагають з людини в даному випадку до 100 тисяч гривень штрафу. Дуже хороший бізнес. Шановні, закликаю всіх вас бути пильними і обережними. Перевіряйте завжди наявність цих пломб. Перевіряйте, хоча це і не ваш обов'язок, але перевіряйте, як вони поставили, чи дотиснули, чи не дотиснули. Їм довіри нема. Вони користуються тим, що люди не обізнані, вони не можуть знати, де мають бути ці пломби, де їх повинні бути розташовані. І роблять своє свавілля, тобто їх не ставлять. Будьте обережні. Дякую.